четвертого грудня у ліцеї відбувся надзвичайно теплий та незабутній день у рамках восьмого освітнього хакатону. Середа пройшла під гаслом «Ламаємо стереотипи» – урок, на який чекали діти. Весь день батьки були учителями для учнів. Олексій Ладижев, тато Максима та Віри Ладижевих, провів урок біології, де учні на практиці дізналися про анатомію серця, його гістологічну будову, кровопостачання, основні фізіологічні властивості та кровообіг. Олексій Ладижев провів демонстрацію на реальному свинячому серці. Учні самостійно розглянули фрагменти, звертаючи увагу на ключові елементи. Урок біології про будову серця був надзвичайно цікавим і інформативним, особливо тому, що супроводжувався практичним демонструванням. Ліцеїсти отримали можливість дізнатися нове та побачити це на практиці, що робить навчання цікавим. Це, безперечно, крок до формування любові до науки і глибшого розуміння функцій людського організму.